Ледь не найбільша зарплата серед усіх мерів обласних центрів України. Мер Луцька Поліщук вибився у лідери. Так, видання «Слово і діло» проаналізувало декларації усіх міських голів країни. Згідно з їх висновками, луцький мер Поліщук посів у цьому списку третє місце і, так би мовити, обігнав навіть київського мера Віталія Кличка та львівського мера Андрія Садового. Так, Ігорю Поліщуку у дві тисячі двадцять другому році нарахували понад один мільйон гривень зарплати. Для порівняння, за дві тисячі двадцять перший він заробив один мільйон сто тридцять вісім і вісім тисяч гривень. Зазначимо, що перше лідерське місце у цьому списку посів міський голова Харкова Ігор Терехов. Для порівняння, у Харкові майже півтора мільйона мешканців у той час, коли у Луцьку, згідно з статистичним даним, усього трохи більше двісті тисяч. Цікаво, що сам мер Поліщук не забарився та прокоментував цю статтю у своєму телеграмі. У дописі міський голова зазначає, що під час цього підрахунку журналісти не зазначили, що за дві тисячі двадцять другий рік він переказав на З С У із цієї ж зарплати понад триста п'ятдесят тисяч гривень. А з початку повномасштабного вторгнення по грудень дві тисячі двадцять третього року сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень.